Ми приїхали з Києва ще відпочивати. І, е, другу ніч, коли ми спали, ці жахи були, коли взриви, було дійсно дуже страшно. Я їх просто ненавиджу. Я їм бажаю, щоб вони всі з- пішли під три чорти і зникли в пеклі. Пітер, Москва, щоб їх взагалі не було. Щоб і такої країни, як Росія, ніколи не було, щоб вони щезли з землі. Ми вже чотири учні моїх загинули. Так що до них ставлення не зміниться ніколи. Я ніколи їх не прощу. Я буду виховувати так свого внука, щоб він також їх ненавидив. Хороший русский, мертвий русский. Такого так сказав. Так що ставлення ніколи не зміниться.
Без мата важко сказати про росіян, ос- особливо е, через собор. Це моє рідне місто, яке, в якому я живу дев'ятнадцять років, і другої думки не може бути.
Я вообще я с Донецкой области, переселенка, города Торецка. Там прошла через все, и здесь я прошла через вот этот Армагеддон называется. Нет, это не... Это просто вообще жуть, что творится. В понедельник я прошла тоже через это все. Еще лучше. Что еще?
Яке ставлення до них?
Никакого. Не люди.
Зовсім не змінилося. Як було негативне, так і залишилось негативне ставлення до росіян. Боляче, дуже боляче і страшно. Ну, напевно, як і усім мешканцям країни нашої.
Вообще негативно. Вообще ставлення вообще не воспринимаю, если честно. Не хочу никого знать с России, русских вообще. Я б дали бы автомат, стрелял бы.